Всім привіт з західної частини України. Мене звати Оксана. У нас сьогодні дуже так похолодало, вже наділа курточку. З вечора вчора почало дощити, але вдень була гарна погода, трішки попрацювала, так як був вихідний. І ну, це мені принесло багато задоволення, тому що фронт роботи трішки був зроблений по подвір'ю. І ось так. Дощить і знову починає дощити. У нас ранкова поранка, всім гарного перегляду. І ще хочу велике-велике дякую сказати на початку відео. На сьогоднішній день в мене вісім тисяч глядачів, чому я просто несказанно задоволена. Ну, це моє таке маленьке досягнення. І вам велика-велика подяка всім тим людям, хто підписується, і всім тим, хто підтримує мене. Так що ось так, пішли. Ззаді за двором, ну, старіші мої глядачі знають, що в мене ось тут є молодий сад, там моя малина і далі город. Тут ще трішечки люцерки, яка відмолоджується. А ось тут вчора було все викошене, півник підтримує, видно, що осінь-осінь, абрикос вже взагалі пожовтів. І ось тут така була те, е, такий чагарник, як я кажу. Це все викошено, складено. Ну, ось так, поки що так. Ну, там далі сусідський город. Трішки тут прибралося, було дуже <laughs> так складно, тому що вже такі, як то кажеться, зіляче осіння, дуже тяжко косити, але нічого страшного, курочки грибуться, шкребуться деякі. І ось так. Вже стає дуже холодно, тому е, обов'язково сьогодні будемо запалювати грубку. Гуси зараз поснідають і випущу, нехай попасуться, тому що в них тут таке вже було, то вони зробили, що це взагалі. Ось так. Перепілочки так і на місці. Думала їх е, е, збільшувати кількість, але та як зима, ця птичка любить тепло, у мене в хліві не так сильно тепленько на таку маленьку кількість, тому більшості того, що до весни я їх позбудуся, а вже навесні будемо по-новому. Десь Бог буде все добре і по-новому будемо щось думати. Ну, ось так.
Від цієї птички я не хочу взагалі відмовлятися, вона мені подобається. Але кажу, це є одна причина, поки що вона на даний момент не вирішиться, тепло це. Так що так, а на слідуючий рік будемо бачити, якщо буде більша кількість, тоді будемо щось думати. Їсти є, водичка є, все чудово. Свинки також їдять. Ось тут курки з зерном, а ось гарбузу просто кидаю. Вже їм підстеляю соломку, так, ну, <laughs> мені вже їх стає шкода. Ось так. І ось тут по хліві заляли, ось тут була дирочка, там малесенька взагалі. Ну і ось, звичайно, ось ця дуже велика така була дирка. Воно вже, як то кажеться, підстигло, але ще сюди не можна запускати. Ну і, звичайно, до опоросу потрібно а, побілити. І кабан зірвав мені там, де лампочка була, потрібно буде ще зробити лампочку. І обов'язково буду ставити червону лампу, так як вже буде холодно, коли будуть поросятка. Так що ось так. Думаю, ще день-два. Ну, вже в наступному відео вам покажу заселення свинки. Ну, але так, те, що планувала зробити, вже зроблено. Я не великий майстер заливочних робіт, тому як зробили, так і буде. Все ж таки краще, ніж було. Ну, я думаю, буде все добре, все-таки один опорос перетерпимо, а там далі буде видно, <laughs> як воно що переживе. Ось там качки старші ходять, гуси вже на подвір'ї, дуже задоволені. Зараз дощик, болото для старших таких, для дорослих гусей і качок це просто прекрасна погода. Ідемо годувати кроликів. Комбікорм у нас сьогодні закінчився, тому та як неділя, нікуди ніхто не йде. Боже, який він гарний. Чи вона, не знаю, ще не дивилася хто. Але це просто такий окрас, <laughs> просто таке вже гарніше стає. Тому дала кукурудзки. У нас сьогодні неділя і вихідний день в зоомагазині. Ну, вже до завтра перетерплять один деньочок без комбікорму, все з ними буде добре. Ось. Тут Снежка кудись лізе. Ці червоні оченята. Ну, вона така, менш так їсть, набагато менше їсть. Але, ну, не голодає, як то кажеться, неї завжди також є все багато. Комбікорм а, мені добрий тим, що В них в вільному доступі завжди, хто з нових глядачів, ось в мене там такі бункерні кормушки, водичка постійно, так що це дуже чудово. Ось вони знають, що там має бути, а немає. <laughs> Ось так. Ми вже розпочали опалювальний сезон, та як на дворі ночі прохолодні, і потрішки підтоплюємо. Дуже тепло, гарно. Закрутила бурячки. Вийшло в мене одна двохлітрова, дві півторалітрові і три трьохлітрові баночки. І ще в погребі лишились такі більші. А ось ці маленькі закрутили, щоб не пропадали, не всихалися, не, не. Ну і взимку до салатиків, до всього дуже буде смачно. Так що ось такі у нас ще заготовочки є. Та як в нас вже починаються потрішки вітри, вирішила вже обірвати зимові яблучка. Ось такі гарненькі, цього року вродили гарні яблука, такі здорові. І ось так, так що потім покажу далі, що я з ними роблю. Сьогодні вперше випустила курчаток, а вони цвіркунять. Такі задоволені. Також відкрила каченят, качечка ходить, а вони не наважуються ніяк. І вона туди-сюди бігає, туди-сюди бігає. Гукає їх, а вони ніяк не хочуть. Ну нічого страшного, тільки відкрила, то почекаю. Перший вистрибнув. Так підросли каченятка гарні, он назад запригнув. Ну ось, почистила горох, який сіяла після цибульки, збору цибулі. І ось майже літрове відеречко буде до борщику, до супчику. Ну, це зараз свиням віддам, хай перебирають собі. Ось так, такий гарненький горошок ще в нас вийшов.
Та як сьогодні вихідний в мене, підкосила трішки перед двором, под, е, така в нас є територія, ось ціла тачка травички. Ну, вже таке там вистрілило, там, але все рівно покосилося і вже буде чистенько. Каченяток вже перемістила до хліву. Вони ось тут самі будуть зараз на даний момент. Ну, а вже як виростуть, тоді а, будуть разом зі всіма. Зараз поставлю водички, та як в них тут немає, бо тільки ввечері вчора загнала їх. Ось так. Такі малесенькі. Вчора вони цілий день гуляли, ну але сьогодні погода погана, тому не буду їх випускати. Курчаток теж сьогодні не буду випускати, будуть в кліточці. У них тут все чудово, їм тепленько, квочечка гріє. Ось такі комочки щастя. Ну ось так, наш день сьогодні пройшов. Всім дякую за перегляд, бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, всього самого-самого найкращого. І ще раз величезна вам подяка за вашу підтримку. До нових зустріч. Па-па-па-па.